Кажуть, що на сайті sinsay скупитися дешевше, ніж у магазині секонд-хенд. Посилки з Sinsay ми це перевіримо. А він такий більш дорослий, знаєте. Може бути як домашній костюм, може бути як піжамка. Зі знижкою був двісті дев'ять гривень. Звичайно, це дешевше, ніж в магазині секонд-хенд. Вони не супер якісні. Якщо є варіант їх не купувати, не купуйте. Не знаю, можливо, на Ліп краще було замовити. Перше замовила на Sinsay білизну. Насправді дуже схожі, дуже просто, майже один в один. Тільки бежевого кольору є на Reserved, і вони там за триста. Давайте робити. Ой, мені подобається. Мені подобаються окуляри. Це рідко буває. Точно можу сказати, що на акціях в Sinsay буде точно дешевше, ніж у магазині Second Hand. Вибір за вами. Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Кажуть, що на сайті Sinsay скупитися дешевше, ніж у магазині Second Hand. Покупки у тому магазині, <laughs> у магазині Sinsay, я, звичайно ж, роблю. І сьогодні на прикладі посилки з Sinsay ми це перевіримо. Тим часом пишіть, що ви купуєте або замовляєте у Sinsay. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і давайте дивитися розпаковку. Як сталася ця покупка і це замовлення? Мені тато сказав, вибери собі щось, я тобі оплачу. Я зайшла на Sinsay, там була акція, тому я назбирала цілий кошик. Пакунок я забрала на пошті, у мене навіть ще червоненький ніс. Я вперше замовляю з цього сайту. Зазвичай я йду в офлайн-магазин і дивлюсь, що там можна придбати. Перша канцелярія. Ось такий ем, планер з білосніжкою. Чому я вибрала саме такий планер? Коли я потрапила на ті самі знижки, там була знижка в двадцять відсотків, то той планер, який я хотіла собі придбати, його дуже швидко розкупила, а він такий більш дорослий, знаєте, без е, дитячого малюнку. І це а чотири. І він був трішечки поменше, але я побачила, що цей залишився. Ось такі листочки, до речі, досить якісний папір. Всюди Дісней. Я чула таку теорію, розповім і вам, що зазвичай в такому мас-маркеті, це не тільки там Sinsay, Reserved, там різні магазини, особливо мас-маркет і в більшості мас-маркет, він пропагує Дісней, тому що у них такі колаборації і реклами. І, як ви бачите, тут дні тижня і можна писати Ваші плани. Зручно те, що можна відірвати, тобто вони легесенько відриваються, тут у них така проклеєна основа. Я думала, що тут буде якась накладна, скільки ж це все коштує, але тут нічого немає. Дивитися в свою електронну пошту, тому що експеримент експериментом, а треба знати, скільки що коштує. І так, давайте переглянемо. Цей органайзер від Disney коштує дев'яносто гривень. Я замовляла сінсей з післяплатою. Післяплата становить п'ятдесят гривень на відділенні. У мене на картці дуже висока конвертація, і тому мені набагато вигідніше заплатити п'ятдесят гривень за, по післяплаті. Тому взагалі я кажу, що в магазині сінсей дешевше, ніж у секонд-хенді. Перша причина – це те, що речі тут досить нормальної якості. Не ідеальна, але за таку вартість мас-маркет, мас-маркет. У магазині секонд-хенду, в принципі, в більшості, навіть, напевно, дев'яносто відсотків, ну ні, дев'яносто ні, вісімдесят відсотків точно це мас-маркет. Все інше тут вже, знаєте, як, як попаде. Наступне це бавовняний костюм домашній. Може бути як домашній костюм, може бути як піжамка. Чорний такий принтовий, а футболка звичайна. У мене у розмірі М. Вони скріплені між собою, тому вам тут покажу картинку. Ціна була зі знижкою. Так, що це у нас? Що це у нас? Бавовняний піжамний? Ні, це комплект. Він у нас зі знижкою був двісті дев'ять гривень. Він був двісті дев'ять гривень. Звичайно, це дешевше, ніж в магазині секонд-хенд. Ну, типу, не в останній день, я маю в один із перших, так як він новенький. Тому це вигідна покупка. Тут для вас е, додам фотографію. Ха-ха-ха, я піддалася на тренд. І вирішила, що мені потрібні ось ці заколки. Що вони тут позаклеїли? Вони так заклеїли, типу, я не знаю, що, що саме вони намагалися заклеїти, може, вартість. Ну, такі золоті, дві і рожеві. Рожеві мені більше подобаються. Я пробувала їх в магазині, вони якісь погнуті були. Не знаю, чи тут не така... А, не тут не така сама історія. Вони тут проклеєні. Цінника тут немає, треба все знову дивитися. Так, покажу, поки ви дивіться їх, як вони виглядають. Ну, вони в кожному офлайн-магазині, мені здається. Є так, як вони називаються, шпильки для волосся. Ого, шпильки для волосся сто гривень коштували по знижці. Не знаю, чи нормальна це вартість. Піддатися тренду і купити їх. Оцей скотч, який був ззаду наліплений, він перебився на самі ці шпильки.
Так, я вам зараз покажу, як це може виглядати. Ось так. Видно вам? Мені подобається, я всі свої старі підрозхламлення віддала, а ці в самий раз. Для макіяжів, для тіктоків. Тікток буду записувати, у мене вже цілий план розписаний. Ем, що я маю зняти в тікток? Будемо знімати. Вони не супер якісні. Якщо є варіант їх не купувати, не купуйте. Я вперше замовила на Сінсей білизну. Е, мені здається, що я не настільки велика. Е, ну, типу, якщо ви бачили їх, ось так вони зроблені. Непогано прошите все. Мені просто здається, що вони великі будуть на мене. Тягнуться добре. Розмір, а, я вже казала, розмір М. Яка ж вартість цих, цієї прекрасної білизни, цих трусиків? Мережевні труси штука дев'яносто п'ять гривень. Насправді дуже схожі, дуже просто, майже один в один, тільки бежевого кольору є на Reserved, і вони там за триста. Не знаю, як буде носитися позаду мережево, але виглядають вони точно дорожче, ніж коштують. Останнє, просто останнє, щоб ви бачили, пустий пакет. Мені здалося, як багато замовила. Останнє це у нас сонячні окуляри. І сонячні окуляри я замовила за дев'яносто шість гривень. Вони були сто з чимось, і там була гарна знижка. Давайте робити розпаковку. Ось. Так. Не знаю, для чого ця штучка, але окей. Так, зараз ми їх попротираємо. Так, яка тут поляризація? Вони коштують сто двадцять дев'ять гривень. Ну, зрозуміло, там двадцять відсотків знижка була. Угу. Виглядають досить такими, знаєте, масивними такими. Вони вузькі, вони тут просто дуже аж, аж тиснуть трішки. Тому якщо будете купувати, знайте, що в Сінсеї тиснуть окуляри трішки.
Ось якщо дивлюсь, наче поляризація і хороша. Ну така. Мені подо... Ой, мені подобається. Мені подобаються окуляри. Це рідко буває. Я фанат такої оправи. У мене були Max Mara точно в такій самій оправі. Ну, зрозуміло, також е, пластик такий схожий був. Але ці, мені здається, також якісні. Дужки дуже близько. Бачите, одна коло одної. Тому зважайте, що може бути вузько. Я замовила аж п'ять позицій, і мені здається, що це вигідно, так як я замовила ще й з цих п'яти позицій один комплект. Тобто тут дві речі, верх і низ, піжама. Мені здається, що це дуже вигідно. Сподіваюся, я буду цими речами користуватися, і ви вже, бачачи це вживу, зможете зрозуміти, чи хочете ви замовити на Sinsay, потрапивши на акції. Дуже дякую за ваш перегляд. Я пішла любуватися своїми новими окулярами, приміряти це все. Дякую за ваш перегляд. І підводячи підсумок, я точно можу сказати, що на акціях в Sinsay буде точно дешевше, ніж в магазині Секонд-хенд. Вибір за вами.